Щось не так. А ось. Доброго ранку. Доброго ранку, друзі. Доброго ранку, поетична родина. Доброго ранку всі, хто доєднався до нашого ранкового ефіру. Ми сьогодні з вами будемо пити чай, як у мене, чи каву. І саме основне – робити важливу справу. Сьогодні у нас зараз починається щоденна, щоденний прямий ефір. Дякую за ранок Зе Ес У. Подякуємо нашим воїнам за захист, за те, що ми можемо пити цей чай чи каву. Запрошую вас на нашу кухню ранкову. І поки я читатиму вам сьогодні вірші талановитих авторів, може разом з Лялею, а може й ні, вона дівчинка з характером, тож може в будь-який момент просто піти. І поки я, о, уже. І поки я читатиму вірші наших талановитих авторів, ви можете кидати у коментарі, це важливо, активні посилання на збори для наших військових. Використати цей час з користю. Разом послухати вірші, попити каву або чай. І донатьмо. Зараз нам потрібно донатити. Не тільки зараз, але й зараз також. Отож, почнемо. А почнемо ми з гарної авторки, яку я, на жаль, рідко читаю, але яку хочеться читати частіше. Для цього треба мати більше часу, але сьогодні почитаємо. Це Оксана Дубенюк. Дуже люблю її вірші. Синє небо, пташки співають. Подумать страшно, що десь стріляють. Співають гради, палає небо. Навіщо, люди? Кому це треба?
Невже так тісно у світі жити? Хіба це щастя когось убити? Вдова ридає, голосить мати. Родила ж сина, а не солдата. Молитва Бога, молила Бога діждати внуків, діждала горя, діждала муку. Я ж вишивала тобі сорочку, який ти гарний у ній, синочку. От тільки сивий, чи це здається? Ой, сину, сину, не обізветься. Вуста зажаті, як перед боєм. Вставай, солдате, ти ж став героєм. Тобі ще дерево посадити, будинок звести, сина ростити. А хто ж нас буде оберігати? Вставай, герою, вставай, солдате. Невже не чуєш, як тужить мати? Не дай нам, Боже, дітей ховати. Ми тут живемо, там люди гинуть. Стомились руки тримати зброю. Ти непорушно, та непорушно стоять герої. Доки триває війна кривава, уклін солдатам, героям слава. Вибачте, трішки помиляюся, бо хвилююся, тому що це вірш про наше сьогодення, яке, м'яко кажучи, дуже складне. Сьогодні я хочу, щоб вірші були в більшості на таку тему, тому що ця тема має тривати на наших вустах, в наших справах. Десь уже хтось з моїх улюбленців чотирихлапих ходить. Отож донатимо зараз і кидаємо активні збори у коментарі. А ми поп'ємо нарешті ж і чай трішки з лимоном. От. А далі будемо читати вірші. Наступний вірш, який я хочу прочитати, написала Юлія Івченко. Дуже талановита авторка з непростою долею. Завжди її, ну не завжди, але намагаюся читати, тому що у її віршах проглядається не тільки душа, а й якась така правдивість.
Справжня така, я, я навіть не знаю, як це сказати, це, це можна тільки відчути, читаючи її вірші. Зараз я прочитаю вірш про її брата, якого уже немає з нами, який став героєм. І це герої, це не просто герої, це великий біль для родини і взагалі для всієї України. Можливо, трішки сьогодні невеселий ефір виходить, але ну, і часи у нас, скажімо так, не дуже веселі. Підійми за нього чарку, підійми, з'їж цукерку та згадай, як молодим він тебе носив лугами до ріки, і як кучері, цнотливі завитки до щоки тулились літом золотим. Вже не плачу, брід свій перейшов. Кінь його гривастий, слід пішов підков, стукає вже сріблом звіті неба. Не сумуй, дурнесенька, не треба, бо ж навіщо серцю чорний шов? Смерті там немає, лиш стрімка ріка. Ромцю, Ромцю, пташка квилить, ма. Ну, а мамі біль, цей біль, як ніж гострезний, і сльоза мандрує в борозні гортензій, що в твоїм вогкім саду насіялись стиха. Підійми за нього чарку, підійми, з'їж цукерку та згадай, як молодим він тобі приносив чари ковили, та любов, немов тендітні маки. Ніч північ, і вже втекла зима, а сестра, немов блаженна, стогне ма. Тут усе дрібнота, все дарма. А я хочу вкотре нагадати, що кидайте активні збори в коментарі. Час у нас ще є. І донатимо. Донатимо. Не обов'язково робити великі донати. Можна робити не дуже великі донати. Кожен донат важливий, навіть якщо це одна гривня. Важливий донат сто гривень, п'ять гривень. Я не знаю, скільки хто може, скільки хто розуміє, треба.
Тому що, якщо не ми їм сьогодні допоможемо, то ніхто. І від цього напряму залежать наші не просто долі, наші життя, чи буде в нас держава, чи будемо ми незалежні, чи буде та перемога, тому що перемога добувається потом і кров'ю. Ту пору, коли ми просто п'ємо чай чи каву, вони там гинуть, стоять і потребують нашої з вами підтримки, підтримки тилу. Ми маємо бути надійним тилом для них. Так як вони там стоять за нас надійно, незламно, важко, так і ми маємо бути надійним тилом для них тут. А я далі прочитаю вірш Галі Дрозд. Люблю її теплі вірші, дуже люблю. Сьогодні вірш буде не дуже теплий, але Україно, люблю тебе у всякій красі, коли ти бунтуєш, коли ти в сльозі, коли ти в обіймах розстріляних нив, і все ж підіймешся з попелу війн. Люблю тебе в пісні, що вранці дзвенить, у тихій молитві, що мама стоїть, у погляді воїна, в тіні хреста, де кров перемішана і серце пече. І навіть коли випробовує час, ти кличеш до світла, бо світло є в нас, бо в жилах твоїх козацька є кров, а в небі твоєму безсмертна любов. Ти в серці народу, у крові синів, в сльозах матерів, у піснях солов'їв. Ти крила і корінь, ти дола моя, ти вічна любов та жага до життя. Україно, цвіти у святій тишині, незалежна моя, свята ненько, нехай завжди твої колосяться лани, і свободи зоря світить нам повсякденно. Донатимо, кидаємо активні збори. Доєднуйтесь, хто ще не доєднався. Ми чекаємо всіх.
Нам потрібно сьогодні з вами цього ранку не тільки займатися особистими справами, а й справами, які стосуються нас безпосередньо. Тому що, як я вже казала, ми маємо бути надійним тилом, а значить, ми маємо їм допомагати тим, чим можемо. Я знаю, що багато з вас допомагають не тільки сьогодні, не тільки зараз, завжди. Я вірю, що всі це роблять. Але зараз ми маємо змогу не тільки зайнятися корисною справою, а й послухати вірші талановитих авторів сьогодення, які, можливо, не часто вам зустрічаються, а от сьогодні зустрінуться, можливо, комусь вперше, можливо, комусь вже не вперше. Тож, почитаємо наступного автора. Цю дівчину я дуже поважаю, знайома з нею тільки по інтернету, але знайома вже давно. Звуть її Тетяна Амеліна. Удень Київ живе, працює, п'є каву. З лівого берега переїздить на правий. В сонці купає яскраві соборні дахи. Кружляють блакитні хмари, трамваї, птахи. В ранкових портфеликах зошити і пластилін. В повітрі букет ароматів і церковний дзвін. Хвилина мовчання мине о дев'ятій нуль одна і гімн на радіо із прочиненого вікна. Київ вечірній утому несе по домівках цілі світи пластилінові й хліб за готівку. В області вже тривожно, вже щось летить, а Київ зібрав на вечерю цю досі спокійну мить. Ближче до ночі життя здається катма, його ховає друга чи третя стіна. Тривога розбудить сирену і світло в вікнах. Місто прийматиме бій над своїми верхівками. Щоночі, немов лотерейні квитки щасливі, янголи сиплють на житлові масиви. Зловиш, на ранок відчуєш на смак свою каву. Я, можливо, і, можливо, не спізнишся з лівого берега на правий. Почуєш гімн, але перед цим помовчиш хвилину. Про пластилін згадаєш, міцно обіймеш дитину. Київ живе удень, і в нім так добре жити, і дихати вільно букетом його повітря.
Так, по-сучасному, так, про сьогодення, про життя цивільних людей, які страждають від війни, про столицю, яка також страждає від війни дуже часто. Страждають від війни усі наші міста, страждають діти, дорослі люди. Але найбільше страждають там, на нулі, наші захисники, наші воїни. У них немає спокійних, спокійних хвилин, спокійних годин. Тому донатимо, тому кидаємо активні збори, не пропускаємо. Пийте разом зі мною каву, донатьте, слухайте вірші. От, наприклад, послухаємо Наталію Сідлар-Дубову. Ти вкотре бережеш мою любов, коли стою у променях світання, або малюю наші мрії, знов надіями назустріч, де чекання щезає вмиті золотавих днів, тривожну ніч навіки проганяє. У небі зорі місяць вже розлив, і листя вітер крадькома здіймає, щоб приховати невимовний біль землі та ниви з почорнілим житом. Адже війну в наш мир хтось допустив, але не знищив ці бажання жити. Ти захищати відчайдушно світ. Твою любов тримаю на долоні і бережу, як той весняний цвіт, у котрого назавжди у полоні. Ти будеш берегти мою любов. Ну, а ми під час того, як слухаємо чудові вірші прекрасних авторів, знову ж таки донатимо, кидаємо активні посилання на збори у коментарях, у коментарі і п'ємо ранкову каву. Знаєте, ми можемо одного дня кави не попити і буде донат. Хоча, я думаю, вам нема про що, ну, чому це розповідати, ви це прекрасно без мене знаєте. І сьогодні тут зі мною я бачу, я дуже рада вас бачити, А ми продовжуємо читати. Хто ж у нас наступний? А наступний в нас автор, якого я особисто не знаю, і по інтернету також не знаю, але я знаю його творчість, зустрічала не раз. І вона мені дуже подобається, теж дуже правдива, про наше сьогодення. Це Анатолій Анатолій. Так він, під таким іменем він пише вірші. Тож буду рада доєднати і його твір до нашого ефіру. Послухаймо зараз. Тепер небеса, совенятку, такі ненаситні. У них вже прорізались ікла криваві, молочні, готові вп'ястися у тіло твоє непорочне. Угристися ладні у крильця, безсилі, тендітні. Тобі, совенятку, летіти іще і летіти крізь гори й млисті та сплетені ятером хмари. А в небі на тебе чатують пожадні почвари, а небо скажене тебе захотіло убити. Хоча воно, пташко, не завжди було таке люте. Сміялося сонцем і плакало тихо дощами, голубило ніжно обіймами, теплими мами, аж поки не вибухнув той затаврований лютий. Лети, совенятку, крізь блискавки, громи, ти зможеш. Для того, хто зрікся, вже тричі виспівував півень. З тобою зосталися ті, хто тебе не покине. З тобою летять лише ті, хто тобі допоможе. А небо одужає пташку від ліку зозулі. Дощами заплаче, теплом обійматиме знову, співатиме солодко, як і колись колискову. Ой, люлечки, люлі, дитятку, ой, люлячки, люлі. А зараз ми не люлечки люлі, ми зараз прокинулися, п'ємо каву і донатимо, кидаємо посилання на активні збори, насолоджуємося поезією.
І п'ємо каву. Наші справи почекають. День ще довгий, сподіваюсь, буде спокійний. Тоді ми будемо робити всі свої важливі для нас справи. А зараз ми в першу чергу зробимо справу важливу для нас усіх, тому що допомагати нашим воїнам – це, ну, це наш обов'язок, це має стати потребою нашою щоденною, як то їсти, пити, спати. Е, отож, донатимо. А я вам зачитаю на сьогодні останній вірш, який був написаний зовсім недавно, тож послухаємо. Наш прапор, прапор не просто тканина сьогодні, чи символ, який представляє державу. За нього вмирають, за нього в полоні. Він шкірою нашою зветься по праву. Наш прапор не тільки блакитно-жовтий, а й небо червоне, землі чорнота. Ним вкривається спати навічно двохсотий. І душа калинова у рай пророста. Ним, вернувшись з полону, українські сини, мов долонями Бога, вкривають плече. Наш прапор живий і не має ціни. Ненароком поріжеш, то кров потече. Цей вірш написаний мною нещодавно. А ми ще в ефірі, ми ще можемо донатити, ми ще можемо кидати посилання на активні збори. Я рада, що ви приєдналися сьогодні до мене. Я бачу вас, друзі. Дуже рада вас бачити. І, можливо, сьогоднішній ефір у нас був не дуже веселий, але у житті не все веселе. І, на жаль, зараз такий час, що мусимо бути і такими. Ну, ми не вибирали цього, це вибрали за нас. То давайте виберемо за себе самі і відстоїмо свою незалежність, свою свободу. <clears throat> А це ми можемо зробити тільки допомагаючи нашим військовим. Вони стоять там, ми стоїмо тут. Тільки так, тільки разом об'єднавшись, ми можемо вистояти і перемогти. Допомагаємо. П'ємо чай, можливо, у когось кава.
Я дуже люблю трав'яні чаї, але на сьогодні це не трав'яний чай. Кидаймо активні збори, донатимо. Я рада, що ви сьогодні зі мною. А зараз ми вже будемо завершувати свій ефір. Я дуже рада була з вами зустрітися, завжди рада з вами зустрітися. Рада, що ви доєдналися, що ви кидали активні збори, що ви донатили, що ви слухали вірші. Ці автори варті уваги. Всі автори варті уваги. А сьогодні мій вибір впав на таких авторів, які мені дуже подобаються. Можливо, я не завжди маю час їх читати, але вони мені дуже подобаються. Тож, друзі, дуже дякую вам за те, що донатили. Дуже дякую, що слухали мене, що дивилися, що пили зі мною цей чай чи каву. Можливо, хтось з печивом, можливо, хтось з шоколадом, можливо, хтось з лимоном, так як я. І дякую вам ще раз. Дякуємо нашим воїнам. В першу чергу ми дякуємо їм, низький їм уклін, уклін їхнім родинам, тому що вони чекають. Хтось уже не дочекався. Хтось чекає досі, не знаючи, де він, не знаючи, що з ним. А хтось чекає, намагається спілкуватися з ним, намагається підтримувати. І ми підтримуємо. Дуже дякую вам, друзі, що були сьогодні зі мною. Дякую, що не байдужі. Дякуємо, що слухали мене. Дякую і до побачення. Гарного всім дня!